Отже, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Доки на лікарняному знайшов часу записати для вас новий коротенький відос, тому вибачаюся трохи за хриплий голос. Ну і поїхали. Отже, сьогодні покажу коротко і швидко, як налаштувати моніторинг S N M P на Mikrotik за допомогою Prometheus і відобразити це в графані. Отже, нічого складного, все простого, самі базові речі. Отже, що робимо? Підключаємося до нашого Mikrotik та налаштовуємо S N M P Trap. Отже, ми будемо налаштовувати версію S N M P, S N M P версії три. Тобто, чим відрізняється S N M P версії два, вона йде не шифрована, тобто у вас тільки авторизація шифрується, а трафік передається в відкритому вигляді. S N M P версії три він шифрує і трафік, і передачу даних. Отже, заходимо I P S N M P, Communities і створюємо нове, нового користувача типу. Пишемо ім'я Prometheus, Security Private, тобто, що в нас буде з авторизацією, і Access тільки read. І вводимо пароль для авторизації. Тож я вже тут зробив деякі шаблончики з свого іншого серверу взяв з паролями. Ну, паролі, звісно, у нас просто для того, щоб показати. І натискаємо ОК. Так, все. Тепер далі переходимо сюди, вмикаємо, обираємо Trap Community, що у нас буде Prometheus, версія три, інтерфейс, і що буде працювати на інтерфейсі Ether один. І натискаємо ОК. Тепер потрібно дозволити в фаєрволі. В фаєрволі ми дозволяємо input. У мене вже додані мої I P-адреси, тобто з моїх I P-адрес U D P протокол нас цікавить. Destination port сто шістдесят один. І натискаємо ОК. В цілому все. Налаштування зі сторони Mikrotik завершується. Тож тепер переходимо на наш тестовий сервер Prometheus.
Отже, тут відкрита наша Grafana. Ми бачимо. Тут є одна нода, це метрики нашого Prometheus. І зараз ми сюди додамо метрики нашого Mikrotik. Отже, заходимо по S S H на наш сервер. Так. І тепер нам потрібно зараз збільшимо трішки шрифт. Так, нам потрібно додати в наш конфіг ноди експортера. Тобто я не буду показувати, як налаштовувати Prometheus і все інше зараз. Якщо цікаво, я потім зроблю окреме відео по Prometheus. Зараз ми просто вносимо правки. Тобто у нас є конфіг S N M P YAML. Нам його треба відредагувати. Тобто тут ось у нас є модуль Mikrotik. За змовчуванням він працює за версією S N M P два. Тобто S N M P V три за змовчуванням тут немає. І воно працює просто по public без авторизації. Отже, нам сюди потрібно додати пункт після те, що ми зробили нашу заготовку. Тобто нам треба додати сюди авторизацію. Тобто, щоб наш S N M P-експортер знав, що йому треба використовувати авторизацію. Але тепер треба підредагувати згідно з синтаксисом YAML, бо не буде працювати. Так. Все, наче як все вірно. Тобто, ну, ми тут вказуємо наш, наше ім'я, вказуємо, що ми будемо працювати по версії три, Security level, що ми вказуємо auth private, тобто з авторизацією private, пароль, тип авторизації, тип шифрування і пароль для Шифрування трафіку. Max Repetitions – це пункт, який вказує, скільки ми можемо параметрів отримати за один раз. Ну, наприклад, так, в нас є вісім інтерфейсів. І якщо ми будемо е, забирати по S N M P інформацію про інтерфейси, і, наприклад, тут вкажемо три, то ми за один запит отримуємо інформацію тільки за три інтерфейси. І тобто за наступними, тобто нам, щоб отримати запити за всі інтерфейси, треба буде інформацію про всі інтерфейси, нам треба буде зробити три запити. А так ми вказуємо, що ми отримуємо, так би мовити, двадцять п'ять рядків інформації за один запит. Тобто з цим параметром треба тестувати, наскільки Mikrotik буде швидко віддавати, щоб не було там навантаження на процесор і тому подібне. Тобто це вже індивідуально від пристрою залежить, скільки ми можемо зараз забрати. От, тайм-аут тридцять секунд, ну і три спроби. Якщо була невдала, то спробувати ще раз. Все, зберігаємо. Тут виходимо, перезапускаємо S N M P експортер. Перевіряємо, що він працює, а він не працює. Отже, тепер дивимося, чому ж він не працює. Давайте подивимось журнал C T L. Що ми тут побачимо? Ми тут нічого не побачимо. Просто що він у нас завершився. Так, спробуємо ще раз перезапустити. Так, ні, не працює. Значить, тоді треба подивитися ще раз синтаксис. Що тут з синтаксисом має бути? Так. А, все, зрозуміло. Отак має бути.
Так, мають бути пробіли. А з буфером обміну вставились табуляції. Тож треба трішки підправити. Бо YAML капризний до цього всього. Це параметри. А це вже в нас йде як новий рядок. Тобто має, має бути отак. Ну, я так гадаю. Дуже схоже на те. Перезапускаємо, дивимось. Так. Так, все, запрацювало. Саме так. Тепер. Так, в цілому тепер, наче як все працює. Перевіряємо, що у нас так є порт дев'яносто один шістнадцять слухається. І теоретично ми можемо спробувати через curl перевірити, експортер працює чи ні. Якось приблизно отак зробити. один шістнадцять. Шлях у нас там S N M P. Далі що у нас там має бути? Target. Має бути I P-адреса Mikrotik нашого. В джобі ось у нас є сто дев'ятнадцять шістдесят п'ять. шістдесят п'ять. Та модуль ми використовуємо Mikrotik. Так. А, у нас нема курла. Давайте, значить, доставимо curl. Це сервер на швидкоруч розгорнутий саме для того, щоб це показати. Потім, ну, для подальших відео також буду використовувати цей сервер, вже доналаштую як треба. Так.
А, I P-адреса не повна. дев'ятнадцять. дев'ятнадцять шістдесят п'ять, отак. Все, у нас S N M P працює. Тобто, бачите, ми отримали відповідь. Параметри, те, все, що він зміг, він нам віддав. Тобто S N M P у нас працює, тепер залишилося створити джобу в самому Prometheus. Я не буду показувати, як налаштовувати Alert Manager там і тому подібне. Просто беремо нашу джобу. Напевно, ми зробимо не так. Ми зробимо, напевно, ось отак. Отак. Так, все, ось так. Тут у нас все є. Вказаний е, призначення targets, тобто I P нашого мікрота, шлях S N M P, це те, що має передаватися S N M P експортеру, так? Модуль Mikrotik, який ми використовуємо. Ну і параметри. Е, є такий нюанс: якщо у вас декілька мікротіків, вам потрібно використовувати різні логіни, паролі для доступу по S N M P, необхідно буде робити в S N M P YAML дублювання модулю, називати його, наприклад, там, ну, додавати там якусь циферку там, чи ще щось в ім'я, і вказувати вже в джобі Prometheus інший модуль, щоб розділювати. Бо, на жаль, ну, Prometheus, здається, не вміє використовувати різні логіни, паролі для S N M P. Перезапускаємо сам Prometheus. Так, все, у нас все працює. Тепер йдемо в Grafana. Потрібно додати готові дашборди є. Я зараз покажу із тих, що я знаю. Ось є два дашборди цікаві, тобто це дашборд сто сорок чотири двадцять.
Data Source обираємо Prometheus. Так, все ось ми отримали. Він навіть вже отримав дані, тобто ми вже бачимо інформацію. Тобто, бачите, загрузку по C P U, по пам'яті, по диску, все. Тобто все ми вже бачимо, ми отримуємо. Трафік, інтерфейси, тобто все ми вже отримали. Тобто Prometheus вже збирає з нього метрики. І є ще один дашборд. Це сто сорок вісім п'ятдесят сім. Його можна знайти на, ну, в ком'юніті Графани за цими айдішниками. Імпорт. Ці дашборди, вони трохи схожі між собою. Один більш компактний, ось цей більш компактний, той більш обширний. От. Але ну, я для себе зробив висновок, що мені найбільше ці два дашборди сподобалися із готових, які є. Це якщо вам не треба щось своє робити кастомне, то оці два дашборди самі такі інформативні і цікаві для Mikrotik. Якщо ж у вас буде залізяка, то деякі залізяки віддають ще температуру процесора, напругу можна подивитися там, ну і інші параметри, які можуть бути. Тобто оновлюємо. Так, все у нас оновлюється, тобто час, за скільки він забирає, і скільки повернуто значень. Тобто все в нас працює. Ви вже для себе обираєте дашборд, який вам більш цікавий по інформативності. Цей більш інформативний, так, особливо якщо у вас залізяка, тобто ви можете бачити і по Wi-Fi багато, скільки у вас клієнтів, там, шуми, якість з'єднання і тому подібне. По кожному інтерфейсу ви можете бачити трафік, ну, тобто бачите повністю все і досить е, так, ну, якісно. Ну і тут теж саме ми бачимо. Тож, якось так, відео вийшло досить коротке, але я надіюсь, що воно досить інформативне було для вас. Тому всім дякую за увагу і гарного вечора. Саме головне, не хворійте.